Я розумію, що от саме зараз мені дуже потрібно щось таке, що мене буде заряджати там на роки. вісімнадцятий рік у мене переломний момент в житті, коли я точно розумію, що а, все дається легко. До чого б я не доторкнувся, воно все о, умовно там залетіло. Потім я почав ловити дефолти. Ну, от прям по-чесному, у мене а, в сімнадцятому році я е, ловлю дуже велике банкрутство. В вісімнадцятому році інший проєкт, він наступає сам собі на горло і починає стагнацію. Я розумію, що, скоріш за все, в моїй життєвій позиції, я молодий, ну мені тоді там скільки, тридцять п'ять років. Там підприємець, котрий тільки-тільки почав летіти. Я там свій шлях і тільки крила розправив, тільки почав відчувати смак цього життя. Я розумію, що е, все в моєму житті, воно рухається дуже короткостроково. Горизонт планування дуже маленький. Я розумію, що от саме зараз мені дуже потрібно щось таке, що мене буде заряджати там на роки. Тому мрія ця була давно. Розуміння, що мені це потрібно як е, терапевтична дія і можливість концентруватися і навчитися готуватися до чогось довго довгостроково, я про це думав довго.